А зараз на основі того розташування пальців, я сподіваюся, ви помітили, що в нас є перший, другий палець тон, другий, третій тон і третій, четвертий півтон. Так само на соль струні, так само на ре струні. Тон, тон, півтон. Бачите, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля. Тобто між першим, другим тон і другим, третім тон. Це нове, яке нам, ну, попадалось, але треба гарно потренувати. Отож, на основі цього будуть такі вправи. І це треба стільки раз грати, скільки я покажу в цьому відео. Отож, знайшли ноту ля. Всього буде по два рази. Спочатку йде так ритм, як у ромашковому віночку. Ля, сі, ля, сі. Далі. І півтон. Слідкуйте, щоб палець чітко. І тепер підряд. І швидко. Тоді зверху. Зразу правильне розташування. Бачите, не пхаєш туди другий палець, а зразу на відстані тон. І все зверху тільки рівно. Ре. Чітко четвертий. І ще раз повністю цю вправу. Тобто отак вона має два рази звучати. Бачите, які штрихи. Вниз. І ще раз так само.